Добрий день, ви на каналі Deutscheliub, і сьогодні ми з вами провідміняємо в минулому часі дієслово sein – бути. Починаємо. Я, ich, ich bin, я є, ich war, я був, du bist, ти є, du warst, ти був, er ist, він є, er war, він був, і вона, воно, відповідно, як і він. У нас провідміняється. Ми, wir sind, ми є. Wir waren, ми були. Ihr seid, ви є. Ihr wart, ви були. Sie, вічлива форма, і sie множина, Sie sind, ви є, Sie waren, ви були. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.